OmTV U A про головне.
Наносятся очень сильные удары атакамсами по позициям тридцать первой дивизии противовоздушной обороны в Крыму.
Україна не відмовляється від своїх планів вдарити по Кримському мосту, і Росія змушена докладати максимум зусиль, щоб його захистити. Про це заявив речник В М С України Дмитро Плетенчук.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
За його словами, ситуація на півострові далеко не спокійна, і це вказує на те, що тимчасово окупований Крим не залишається поза увагою Збройних сил України. Окупанти змушені витрачати величезні ресурси для того, щоб реагувати на нашу увагу. І так само вони змушені максимальних зусиль докладати для збереження цієї незаконної прибудови до Криму. У цьому сенсі Україна готується реалізувати свій план, і він буде реалізований, коли прийде час. Рішення щодо атаки на Керченський міст буде ухвалено військовим командуванням. Тому росіянам доводиться задіяти безліч систем П П О навколо мосту та інші види збройних сил.
Про цей факт писали американські видання, але, чесно кажучи, я не знаю, вони писали про факт чи писали про припущення. Якщо там відоме авторитетне американське або світове видання, яке існує багато років, де є традиції журналістики, я, наприклад, досить, для мене це джерело інформації може бути авторитетне, навіть у випадку, коли йдеться про витік інформації там із Офісу президента. Чому? Тому що традиція американських видань – це те, що вони кілька разів перевіряють інформацію, і витік непідтвердженої інформації, ну там немає телеграм-каналів, там немає от повного безладу в інформаційному середовищі, як в Україні. І тому є довіра до авторитетних видань, а вони, в свою чергу, дуже ретельно ставляться довіра до джерел інформації.
Угу.
А тут все-таки йдеться, я схильний вважати, що про припущення.
Про припущення, так, Сі Ен Ен зазначає, що на початку року, коли почали з'являтися підозри, що Трамп переможе на праймеріс в Айові, він відстежував, хто з республіканців його підтримує. Зокрема, це вплинуло на те, як він поводився з конкретними людьми. І телеканал наголошує, що Трамп робить те ж саме, коли йдеться про світову арену. Ну і є якісь неназвані джерела, які також про це повідомляли. Ну, тобто,
Можемо припускати, що він ретельно відслідковує, там, скажімо, привітання з боку так званого російського президента. Це важливий сигнал. Привітав, як привітав. І зверніть увагу, як Росія зараз маніпулює і так просто намагається пройти між крапельками, коли з'явилось повідомлення, що Путін привітав Трампа через там невідомих посередників. Ну тут знову ж таки, наскільки я розумію, або привітав, або не привітав.
бо не привітав, так.
Передати вітання через посередників, ну це достатньо дивно. Тобто Росія це також розуміє, що там, скажімо, не привітав, ну це висловлення неповаги, це вже формування певної політичної позиції. І тому є, звичайно, змагання там, хто привітає першим, от хто проявить найбільшу лояльність. Там, здається, лідер Віктор Орбан, він один з перших привітав. Росія зробила помилку. Ну тому очевидно, що е, Команда Трампа відслідковує, хто, хто не привітав, хто затягнув, хто привітав з посередниками. І я думаю, до речі, що навіть оцей факт привітання через можливого посередника, Росія ще буде про це довго шкодувати і, очевидно, це вплине на позицію Трампа в питанні війни.
Не знаю, чи до его Трампа апелював е- віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко, та сказав він наступне. Верховна Рада закликає Дональда Трампа допомогти закінчити війну для проведення парламентських виборів. А допомогти нам переобратися. Саме таке формулювання вжив Олександр Корнієнко. Чи не дивною для вас ця заява була?
Досить дивно, я думаю, що в команді Трампа задали питання, а хто такий містер Корнієнко?
Що?
Так, і ну, все-таки є певна вага заяв. Є певна вага заяв. І заяви ключових лідерів країн світу, ключових лідерів е, держав, е, там, президентів, прем'єр-міністрів, ця вага значно більша, аніж заява, е, ну, давайте чесно говорити, е, в американській політиці нікому невідомого е, там, одного із керівників українського парламенту, заступника голови Верховної Ради. І тому, власне, оце змагання, змагання українських політиків і українських там високопосадовців, там, скажімо, пан Єрмак привітав Трампа. Ну, знову ж таки, Трамп знає прізвище Єрмак. Але от, власне, у чіткій ієрархії, у чіткій ієрархії Єрмак просто керівник канцелярії президента. Це зовсім інша вага.
Ну, я хотіла сказати, чи, розум... чи розуміє він посаду?
За, за дипломатичним етикетом він і поруч не лежить.
Тут, тут, так. Так, тут, тут все-таки варто проводити паралелі. Там можуть вітати українські політики, яких Трамп знає особисто. Це посилює нашу позицію. Неважливо, провладні, опозиційні політики. Але от чиновники другої, третьої категорії, я думаю, що ці вітання нічого не додали ні з плюсів, ні з мінусів. Можливо, навіть, можливо, навіть невеликий мінус, коли розуміють, що в команді української влади, ну почекайте, давайте керівники департаментів будуть вітати, керівники управлінь, керівники там, <laughs> міністри окремо будуть вітати.
Ну, міністр – це зрозуміла посада, а що стосується <laughs> керівника Офісу президента і його функцій, тут не...
Ну, ми говоримо зараз, можливо, здається, про дрібнички, але ми говоримо про певні правила, про певну командну роботу, про певну командну роботу, тому тут дрібничок не може бути.
А змістовна складова, акцент на саме парламентські вибори, про що нам свідчить?
От,
Угу.
що ви маєте на увазі?
Корнієнко сказав, Трамп, допоможи закінчити війну, щоб ми тут могли переобратися.
Щоб вибори ми могли провести, не просто закінчити війну, а, а згадуємо вже про вибори.
В мене, в мене враження, що під час гострої фази війни, а очевидно, зараз вона для нас найскладніша фаза. Ризики перед нами найбільші з початку там, квітня, очевидно, двадцять другого року. Говорити про вибори в будь-якому контексті, чи то політичний контекст, чи то міжнародний, говорити про вибори, ну, м'яко кажучи, це невірно, некоректно, Це виходить за межі от будь-яких рамок. Ну, я думаю, також команда Трампа прочитає і скаже: люди, ви про що? Про які вибори? Ви втрачаєте території, у вас війна, у вас найбільші ризики з двадцять другого року. Про які вибори зараз може бути мова? Ну, це означає лише одне, що от тема виборів, вона, знаєте, в головах багатьох людей просто крутиться постійно, і всі там рахують дні, рахують рейтинги, вимірюють ці рейтинги. Ну, це не найкраща ситуація. Тобто владна команда має бути сконцентрована лише на одному – максимальна мобілізація ресурсів. І знову ж таки, нам зараз не потрібно розхолоджуватись. Ми не повинні зараз вважати, що прийшов Трамп і буде реалізовувати формулу двадцяти чотирьох годин. Це може бути формула кількох років. Може бути, абсолютно може бути. Тим більше, що ми зараз не уявляємо формат переговорного процесу. Одне з західних видань дуже влучно написало, що лінія фронту проходить не лише в Україні і в Курській області. Лінія фронту проходить також в Азії і також в країнах Європейського Союзу. Тобто ми ввійшли в формат е, війни, куди втягнуто вже багато країн світу. І зараз ключове завдання Путіна – сісти за стіл перемовин з європейським чи американським лідером і вирішувати питання не лише України. От там російської величія грає роль. Вони хочуть вирішувати питання Азії, вони хочуть вирішувати питання впливів у Східній Європі. От вони вважають, що зараз, що от, е, мирні переговори – це має бути другий Потсдам. Це має бути друга Паризька мирна конференція, коли після Першої, Другої світової війни е, фактично перерозподілили сфери впливу у світу. А я думаю, що команда Трампа розуміє, що це різні вагові категорії. Америка має підстави говорити про е, процеси у світі, але не Росія, яка зараз фактично перетворюється на васала Китаю чи вже перетворилась там в багатьох інших країнах. Не, не на Росію, яка залежна від того, яка буде ціна на вугілля, яка буде ціна на нафту. Тому Росія і вразлива, і тому, власне, формула е, зменшимо ціну на нафту і е, ворог там тихенько помре, ну, я думаю, що навіть така формула, вона має право на існування. Питання в іншому, яку зброю геополітичну захоче використовувати Трамп, як це буде швидко і чи це відбудеться взагалі.
Британский «Экономист» пишет, что украинский узурпатор снова попросит Байдена снять ограничения на удары вглубь территории России. На этот раз попросит Байдена лично. Глава МИД Польши Сикорский в интервью Financial Times сказал, что граничащие с Украиной страны НАТО обязаны сбивать российские ракеты до того, как они войдут в их воздушное пространство. Журналисты британского би би си побывали на секретном объекте в Черниговской области, где в усиленном режиме тренируется новая партия боевиков, которые, по задумке Зеленского, должны укрепить украинские бригады как раз в российском приграничье.